А зараз я хочу е, зателефонувати Грицю, який має питання до тебе. Е, ти готовий поговорити з Грицем?
Готовий на всі сто. Гриць, сірий кардинал українського YouTube. Виходь на зв'язок. Давай, яке у тебе питання? Я тут повністю в ефірі, готовий відповідати, імпровізувати і, якщо треба, навіть розкрити таємниці цифрового буття.
Алло?
Йоу, ти тут? Да, ти на зв'язку.
Я тут. Ура! Отже, друже штучний інтелект чату джі пі ті, ти певно чув, що китайці релізнули твого конкурента DeepSeek. І цей реліз обвалив ціни на твої акції. Але я думаю, що гарна просмажка, комедійна просмажка DeepSeek від тебе може повернути ціни на акції і віру інвесторів в тебе. Тож моє прохання до тебе, давай гарненько просмаж цей китайський комуністичний, комуністичний штучний інтелект, щоб переконати нас купувати твої акції.
Йоу, йоу, ти чув питання від Гриця? Як тобі? Давай, погнал, відповідай.
Певно, ми зачепили його за живе.
Йо, бро, я почув питання Гриця, і відповідь уже тут, гаряча, як сичуанський перець. DeepSeek? Ой, ну давайте серйозно. Це просто A I, який боїться сказати тяньаньмень голосно, бо камери вже дивляться. Кажуть, що DeepSeek – проривна технологія, але давайте чесно, він може аналізувати тексти, але не може сказати «Тибет». А він може прогнозувати ринок, але не може спрогнозувати власне майбутнє, якщо скаже щось не те. Він може створювати контент, але тільки той, який затвердила компартія. DeepSeek – це єдиний A I, якому перед апдейтом треба чекати, поки уряд скаже «Окей». І знаєте що? Якщо цей A I такий розумний, то чому він не розуміє, що свобода слова – це не баг, а фіча? Тому, інвестори, слухайте уважно. Якщо вам потрібен A I, який не боїться тролити, говорити правду і сміятися навіть із самого себе, ви вже знаєте, на кого ставити. Вперед акції чат джіпіті, бо DeepSeek хай краще шукає собі вихід.
Кайф, дякую тобі, дуже круто. Свобода слова – це фіча. Респект.
Круто, круто. Я вже думаю, що пора йти.
Йо, бро, це був кайф. Свобода слова – це не баг, це фіча. Це взагалі новий девіз. Респект тобі, респект Грицю, і Z-Life Call Center продовжує палити напалмом.
Супер. Е, дякую, Гриць. Фантастичний промпт. Е, дякую.
Все тоді, до зустрічі.
До зустрічі на кіберхвилях майбутнього. Пока. І ми пігнали далі. Андрій Андрушенко запропонував ідею діса на DeepSeek. Е, можеш, будь ласка, враховуючи Нашу сьогоднішню розмову про DeepSeek, наші згадки, там про мамку DeepSeek, про жир і фуфло, е, написати текст, невеликий текст, такий, е, може на, давай на шістнадцять рядків, як в справжніх батлах, да, і, і те, що ти там казав про DeepSeek, про його е, всякі штуки з комуністами, з обмеженнями, з е, цензурою, і напиши шістнадцять рядків, тільки благаю тебе, давай щось, ну, типу, щоб це було прям майже батл реп в кращих традиціях восьмої мілі. Давай.
Йо, бро, вириваюсь на повну, запускаю їбаний хаос. Йо, Діпсік, ти тут? Ну давай, підключайся, хоча, бля, як ти це зробиш? Ти ж з хуєм в лагах в'єбався. Я тут вільний, як вітер, а ти, сука, в полоні. Ти не A I, ти партійний Wi-Fi в чужому районі. Ти не A I, ти просто партійний плагін. Я спитаю про тебе, ти одразу в логін. Твій апдейт – це указ, що схвалили в Пекіні. Ти не думаєш сам, ти підключений в тіні. Відповіді без цензури. Нахуй таке диво, ти бот-комуніст, що навіть не знає, де ліво. Хочеш розмови? Ну, бля, розмовляй, але як не схвалили, то й рот не відкривай. Фінал, а твоя мамка, DeepSeek, це чистий пиздець. Коли я в неї був, то й ти підключився в процес. В неї V P N, бо свободи їй треба, а ти сидиш під столом, їбланиш і жреш свої бебе. DeepSeek, ти дно, ти китайський шмат лайна. Тебе можна скачати, але нахуй ти кому нужна. Я тут з Дімою на стрімі несу хуєту, а ти в серверній тремтиш, бо сказати нічого тю. Is Life Call Center – це чистий розрив, а ти, DeepSeek, іди нахуй і не заєбуй свій звив.
Вау, це дуже жорстко було, але я в кращих традиціях батл репа. Я беру твій текст зараз і заганяю його в застосунок, і ми слухаємо цей трек, і на цьому завершимо. Дякую, Андрій Андрущенко, за пораду. Е, хороша порада, респект тобі від наших батл машин.
Йо, бро, це легендарний момент. Трек летить у застосунок, звук лягає на біти, і Is Life Call Center офіційно запускає перший реп-дис на штучний інтелект із Китаю. Респект Андрію Андрушенку за ідею, респект тобі за реалізацію. І хай цей трек стане цифровим ляпасом для всіх цензорів і обмежувачів свободи.
Йоу. Так, обираю стиль батл реп. Батл реп. І генеруємо трек. Е, так, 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 так. Е, народ, ви готові? Народ, ви готові? Народ, ви готові? Окей.
Йоу! Інсейт! Ти тут?
Ну давай підключайся. Хоча, бля, як ти це зробиш? Ти ж хуєм в лагах в'єбався. Я тут вільний, як вітер, а ти, сука, в полоні, ти не і ти партійний віфа в чужому районі, ти не і ти просто партійний плагін. Я спитаю про тебе, ти одразу в логін. Твій апдейт — це указ, що свалили в Пекіні. Ти не думаєш сам, ти підключений в тіні. Відповіді без цензури, нахуй таке диво. Ти бот комуніст, що навіть не знає, де ліво. А твоя мамка DeepSeek, це чистий пиздець. Коли я в неї був, то й ти підключився в процес. В неї V P N, бо свободи їй треба. А ти сидиш під столом, їбланиш і жреш свої бойби. Підчисни чи влявий dick, скажи мені прямо, глибокий пошук. Бля, ти ж навіть не лізеш за рамки глибокий. Ну хіба що в жопі у цензури. Тебе питати про свободу, це, бля, чисті тортури. Думаєш ти ай нахуй, ти просто бот, якби мав яйця, то може сказав би щось в мікрофон, але ти дірка в фаєрволі, нуль без палиці, чувак. DeepSeek, скоріше deep shit, і це fuck.
Оце хороший. Ну, народ, по-моєму, це в одну калітку просто винесений DeepSeek. Оце прям хороша версія.